Зараз дев'ята вісімнадцять, ми йдемо у підвал, де щойно прочинилися двері. Дайте знак, що ви хочете вийти на контакт. Нічого.
Хто ви такі?
Нас називають уфологи, мисливці на привидів.
Однак нам подобається просто Ед і Лорейн Уоррени.
Тут одна жінка хоче з вами поговорити.
У моєму домі коїться щось жахливе.
перше листопада сімдесят першого року. Я в домі Кароліни Перон, родина якої мала контакт з надприродними явищами. Лорейн, ти щось відчуваєш?
Тут сталося щось жахливе, Ед.
Що саме? Коли Лорейн щось бачить, відчуває, це залишає на ній відбиток. Завжди щось залишається.
У вашому будинку багато різних духів. Проте цей хвилює мене найбільше, бо він аж надто агресивний.
Треба виїхати звідси.
Це не допоможе.
Воно контролює вашу сім'ю.
Отче, ми такого ще не бачили. Ні за що!
Я з тобою.
Це небезпечно. Лорейн!
Я бачу уві сні жінку в брудній нічній сорочці. Вона стоїть біля ліжка моєї мами.
Хочеш побачити його?
Так.
Як закінчиться музика, він буде у дзеркалі в тебе за спиною.